О, так, друзі, доброго дня. Коротше, вже у нас підтряхло так, підтягнуло, може, з обіду вийдемо орати. Коротше, в мене печка не работала. І не знаю чого. Ну, задерли кришу. Коротше, підключили печку. З того мотора зняли краники, вставки, підключили ж від помпи. І тут кран. Коротше, заводю трактора, воду виганяє із радіатора. Ну, з кришки радіатора. До цього все нормально було, все чітко. Ну, що це? Значить, десь щось побачили отут трубка лопнута, оця, що йде в кабіну, бо підтікало. Поміняли. Все одно, та зняли геть повністю печку. Зараз підемо в радіатор, подивимося. Я знайшов другу. Якщо та ні, то цю поставлю. Ну, все нормально було. Бо зараз почнете там писати, що прокладка, що десь гази пре. Воно було все нормально до того, як я підключив печку. Ну, зараз будемо дивитися, думати. Що ж воно, чого? Ще така печка стоїть старого зразку. Бандура така. Зараз подивимося, де воно смокче воздух. Виходить, що воздух підсмоктує. І в помпу попадає і виганяє. Ну, коротше, зараз, думаю, розберемось. Друзі, зробили печку, запаяли, і була ще пробита трубка, оця, що йде по стойці кабіні по правій стороні, по ходу движення трактора. І все робить, все чітко, воду не викидає. Отак, банально. Ну, коротше, орать. Воно 892 їде. Раз. В окружении, короче, 892. Що таке? О, блін, щось воно. Капець. Ой. На полі трошки підсохло.
Короче, що мив трактора, що не мив. Ой. До першого болота. Так. Я відчіпляв плуга, зараз заново підрегулюю. Бо трошки наче передок торцує. Багато бере. Воно грудку аж викидає. Ой, зараз підрегулюю. Ось, значить, підрегулював. Отак виходить. Грудку, блін, підвертає все одно. Ну нічого. У нас глибина десь тут стоїть 25. То так і орать будемо. Ну, все одно гарно виходить. О, блін, треба ще трохи воно скоси попустити, я геть забув. Зараз стану відпущу і продовжу. Бо плуга стягує і виходить легше, трошки не докидає. Зараз. Все. Відрепетірував. І, блін, фокусируйся, не хоче. То буде так. Ну, отак ось воно виходить. Все, будемо орати. Сонечко світить, може зранку ще підсушить. Ось так і продовжуємо орати. Гарно виходить. Нас устраює. Воно людину теж устраює. Ой, трошечки в'їхали. Тому продовжуємо орати.
What the fuck they for? Yeah, them bitches, but you know that they will keep fucking up the ghost. Darkness taking over all the souls of the terror, all the races of the best poison, the former
Ой, короче, трошки лопнуло. Думаю, ладно, вже приїду додому, заваримо та й все. Не доїхали. Лопнуло, блін. Ну нічого.
От вихлопної провода поубирав, засунув поки так. Може, десь гектар півтора може. Тому ораємо. Так, друзі, ораємо. Тут ще, блін, геть трошки осталось. Вже набагато краще орається, ніж оралося тоді в обід. Так, атмосферненько. Так. Бороздку в'їхали. Збили. І поїхали. Температура ось 80 градусів тримається. Так, треба переводити його на антифріз чи тосол, хто що посовітує, що краще. Я думаю, більш за все на антифріз. Той трактор на антифрізі, машина на антифрізі, хай все буде на антифрізі. Ой, тут минулий рік орали і такого понаорювали, такі ями були. І тепер виходить, там докида, там не докида. Де по рівному все чітко. Так ось виходить. Так, до трактори, звісно, набагато легше. Тут воно вже йде на косину клин. Я не знаю, гектар може, півтора. Ну та менше, ну і краї. Так, прикольна така підсвіточка. Я її трошки по-іншому вклав. У мене оці були ззаді стояли, а так хай на панель трошки світять, прикольно виходить. Ой. Так, сів на 892 покататися. Да, турбінка дає про себе знати. Не знаю, може, на 82 поставимо турбіну. Туди, може, весною, до весняних робіт. Бо продавати її не хочеться, там багато чого зроблено, і міст, і коробка, і мотор новий. Ну, як новий, в 24-му році поставили. То, ну, в такому стані немає. Що там підробити десь. О, що це клине? Педаль газу. То, я думаю, там поставимо турбінку і буде веселіше.
Я думаю, може 82 тоді буде веселіше, ніж 892. Побачимо. Ну, хочемо, якщо ставить, то чешську будемо ставити. Ой, то такі от справи. Це електроопора. Ой. Що таке? Так, коротше, вже їдемо додому. І, коротше, дощ почався. Якраз ми вчасно закінчили. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вчасно ми закінчили. То зараз заправляємось і завтра пооремо городи людям. І будемо вже їхати в поля. Ну, думаю, за завтра виоремо городи. Тому такі от справи. Так, завтра вже включусь.
Так, добрий ранок, друзі. Отже, приїхали ми додому, а тут така біда.
Біда за бідою.
<laughs> Бачите, коротше, цей кронштейн одірвало. А те тут болтів не було? Ось тут болти вроді стоять.
У мене тільки цей переходний флянець був і все. Отако і надівав.
Ось так, коротше, одірвало.
Отак.
Що, пробувати його викручувати? Гріть, наверное. Пробувати заварити, а там, якщо не вийде, то що?
Да.
Ну. Я сейчас зніму провода, отсоединю.
І поїду вже городики людям орать. А тобі зроблять, і ти підтягуйся.
Ще й світло не стало. Все як завжди. Це Україна, дітка.
Ну.
Так, перший город закрито, людина попросила мене, отут її постійно так вниз орали і яму тут зробили здорову. Ну, не яму, а горб, яма там. Та я туди до гори орав, ну так ось вийшло. О, коротше, заїхав оце людям город орати. Частями. Тут трошки, там ну, за горішками трошки, там ось трошки. Ой, коротше. Це на цілий день на цих городах. Вже скільки, 4, 5, вже 5 городів виорав. І ще, мабуть, так само. Брат дома оре. А я людям ось.
Фух, друзі, це вже сьомий город за сьогодні ораю. Це кукурудзка. Ой. Ну, так все виходить. Така ось глибина. Ой, блін, якось, короче, так. Ну, хватає. 25 є гарантія. Фух. Чесно, замахався. І ще оцей город закрити, ще два, крім нього на сьогодні. Ох, хватає, короче, городиків поорати. Всі люди зразу кинулись. Та я без отдиху. Фух, добре, погнав я далі.
Так, друзі, ранок наступного дня. Все, городи, коротше, вчора деяку часть закрили. Ну, брат іде. Зараз їдемо, тут два городика закриваємо. І пайщикам оремо, і ті, хто люди просять, ну, деякі. Бо ми так по городах не особо, тільки так своїм. Своє коло, так сказати. Закриваємо тут зараз два городика і їдемо. Коротше, в Миколаїв. Я тут рядом село. Будемо орати більше за все під ярий ячмінь. Або під кукурузу. Ну, не знаю, більш за все, що під ячмінь. Так, коротше, робимо замітку. Поле не сильно широке, але длинні гони.
О, коротше, тут молодий Джон, а у нього жатка, виходить, з фрезою, що перепускає палку зразу. Орав уже я після такого комбайну. То городи ті закрили, що я говорив. Ну, зараз зораємо і далі буде видно, куди далі. Далі треба пащикам ще городи повиорювати. Добре, що два трактора, то хоч, блін, робота йде швидше набагато. Отак ось виходить. Тяжкувато, ми цю ділянку тільки взяли. Коротше, тут орали джондіри, а у них плуги якісь такі цікаві одеські. 8 чи 9 корпусні, і виходить, що сильно вивернуті. І виходить, що воно, ну, між корпусами не ориться. Після них, я не знаю, щось така завжди важка оранка. Ось перед цим орали воно, блін, на полях геть чітко, геть легенько трактор йшов. Тут йому тяжкувато. Глибина є. Зараз, блін, вроді передок не докидати. Зараз стану. Фух, це поле вже закінчили. Зараз тут поряд в цьому селі у нас город. Зараз виоремо. Та й, в принципі, буду закінчувати відео. Випустю ввечері. І завтра будемо чіпляти сівалку і їхати сіяти. Сівби буде на 2 повних дня. Там гектарів. Коротше, я вам все покажу в наступному відео. Всім до побачення.